Перекладіть цей мем з англійської і отримаєте подарунок.
Щось складно.
Це якийсь крінж.
Він має бути смішним, так?
Ну, тобто, дослівно я розумію, що це означає, але Ну, чесно, не знаю.
Блін, я не знаю.
Можете спочатку другу перекласти?
Ну, типу, зачекай, поки він одягнеться повністю в чорне.
Я просто я розумію, але не розумію. До мене не доходить, чому це має бути смішно. Ну, не сиди на його лептопі зараз, почекай, поки він буде в чорному.
Lap.
Так, ну це лептоп.
Ні.
Ні?
Типу, нога, але чого чорна? А, окей.
Ага, складний мем.
Типу, щоб залишити шерсть, це от все, але чи ні? Чекай, не сідай на його ногу, Карл, зачекай, поки він одягнеться повністю в чорне.
Це спеціально, ну,
Так.
Просто, так просто.
Так просто.
Таке серйозне.
Ти підозрілий.
Ми вам даруємо сертифікати на безкоштовний тиждень в нашому Speaking Club, щоб прокачувати свою англійську.
Клас!
Дякую вам за участь.
Дякую, дякую.